Друзі, зверніть увагу, є у нас така шинка шестидюймова на акумуляторні пилки, міні-пилки один і чотири. Виробник Atlant. В комплекті йде два ланцюга, шина. Кількість ланок тридцять шість, ріжучих зубів у нас вісімнадцять, крок один і чотири, товщина один і один. Виробник Atlant, якісна, просерія, зверніть увагу. Так що, якщо когось цікавить, звертайтесь, контакти наші, інтернет-магазин «Інструментик». Всім гарного дня!